Доброго ранку малята, запрошую вас на заняття ознайомлення із природою. Ось і завітав до нас другий весняний місяць квітень. Верболози зеленіють, потеплішали дощі, піднімається травниця на терновому кущі. Вже з'явились перші квіти, мов казково зимні сни, шпак заводить знову пісню. Славлячи прихід весни. Діти, а як ви гадаєте, чому квітень має таку назву? Тому що у квітні починають рости всі рослини, розквітає багато квітів. У вірші так описується квітень. Зацвіли усі діброви, і долини, і луги, і річки синіють знову і не входять. В береги, слідом за березнем настає квітень. З кожним місяцем весна дедалі помітніше заявляє про свій прихід. Квітень славиться тим, що дні стають довше, а ночі набагато коротше. На зміну похмурі, холодній погоді приходить світла і сонячна. Вночі ще буває холодно, але вдень. Сонечко піднімається високо і прогріває землю. Дме теплий лагідний вітерець. Він несе тепло в ліс на поля, на луки, в квітні весь сніг тане під промінцями теплого сонця. Струмочки, весело дзюркучучи біжать до річок. Багато річок в квітні розвиваються, виходячи зі своїх берегів і утворюючи заливні луки. Якраз до цього часу пролетають пернаті мешканці водойомів, качки, крячки, лебеді, повертаються з теплих країв і інші птахи та будують свої гнізда. Отже, другий місяць. Весни, квітень це пора цвітіння рослин, росту трав. Інша назва місяця цвітень, красень, снегогін, дзюрчальник, водолій, лукавець. Як бачимо, всі назви походять від тонкої спостережливості наших пращурів, їхньої любові до природи. Прикмети місяця. Якщо на початку квітня грім на тепле літо. Грім під час першого весняного дощу до буйного вражаю трав. Кажуть, як хризант погідний, то буде рік дорідний. А ось прислів'я про місяць квітень, квітневий день рік годує, квітень пташиний місяць. Квітень з травою. Травень з квітами. Квітень переплітень, бо переплітає трохи зими, трохи літа. У квітні ластівка день починає, а соловей кінчає. Квітень водою славний, квітами красний. Діти, давайте пригадаємо місяців братів, яких приводить весна. Отже перший місяць весни. Другий місяць весни, який триває зараз, це квітень. За ним наступає травень. Травень останній місяць весни. А зараз, діти, давайте пограємо. Роздивіться картинки і знайдіть ту, де зображена весна. Вибери малюнки, які позначають весну. Розкажи по малюнках, чим займаються діти навесні. пригадайте, про що сьогодні на занятті ми говорили? Як називається другий місяць весни? Квітень. А як називається перший місяць весни? Як називається місяць, який настане після квітня? А які прислів'я про місяць квітень ви запам'ятали? Молодці діти, сподіваюсь, вам було цікаво.